Вітаю вас, друзі, на каналі FanatVAG. Давно не бачились. Маємо чергове включення, це означає, що у нас на продажі з'являється чергове авто. Ну, ні для кого не новина. Volkswagen, як завжди, але цього разу Volkswagen Bora, один і шість ем пі ай бензин, чистого двохтисячного року. Подивіться вже, на яких вона титанчиках, борбетовських, оригінальних. Має класний такий вигляд. Класний стан, отже, показую зараз по салончику і потім, як завжди, по лакофарбовому. Всі нюанси покажу, розкажу. Так, дивимось, дверна карта, є провисання. Дивіться на стан кнопочок. Немає тут нічого не затерто. На рулі є трішки сліди експлуатації, але то таке. сто дев'яносто пробігу, машинка з оригінальним пробігом. Ці, дивіться, класні такі карбонові накладочки. Попереду теж є трошки провисання, по сідушечки все класно. Потолочок не провисає, немає ніяких таких критичних моментів. Є підлокітник. По комплектації у нас кондиціонер, є задні партроніки. До речі, кондиціонер працює, заправлений. Ззаді диванчики, дивіться, які класні, також є підлокітничок і ззаді. Отже, друзі, дивіться, стан показую зразу вам. двохтисячного року машина, не перестаю дивуватися, в якому, якому незбереженому стані. Це просто водичка, це не які не вздутики, бо машинка тільки, тільки після моєчки. Зараз вам показую одразу, давайте, пороги. Ви можете були подивитися на ТікТок. Хто не підписаний, підписуйте. В описі під відео буде у нас посилання на ТікТок, і там є огляд, я показую спеціальну машину, її з дна, днище показую. Отже, поїхали швиденько по лакофарбовому. Сподіваюсь, що видно, трішки, трішки отблиск йде, не фарбована. І це нюансів немає. Машина реально в класному стані. Сподіваюсь, видно, да? Поїхали тут. Не фарбоване, але тут є такий нюанс, невеличкий здутик такий. Але так не хочеться його фарбувати, бо машина реально тут має один косметичний підкрас. І зараз, якщо не фарбоване, сто двадцять, друзі, вибачте, ну сонце світить, сто двадцять. Йдемо по капоту. Сонце відсвічує. сімдесят шість. Неудачний я сьогодні вибрав трішки ракурс. Ну, друзі, вибачайте, не фарбований. Не фарбований. Опять давайте тут нюанси. Дивимось. Тоже. Тут нюансів немає. Ну, блін, для Бори, я ж кажу, в такому стані. Дивіться, не фарбоване. Не фарбоване. Тут також нюансів ніяких немає. Дивіться, стан. Ні вздутика, ніякого, ні рижечка немає. Але є косметичний підкрас. Тут теж не фарбоване. Але, друзі, дивіться по відео, не дуже воно видно, що випадає, я б сказав би. Тобто, ну, зроблено якісно. Отже, друзі, машина має лише, давайте поглянемо, лише один косметичний підкрас.
І тут також нюансів нема. До речі, ремінь ГРМ змінювався в Німеччині. Змінювався він на ста шістдесяти тисячах, там трішки навіть більше. Тому, в принципі, ремінь ГРМ міняти не треба. Мастило, фільтра і все, машинка поїхала. Дивіться, який має вигляд. До речі, в комплекті йде ще й е, зимова гума. Непогана зимова гума, хенкоковська, е, на железяках. Тобто окремо йдуть у нас е, пірелі. Дивіться, якість теж резини. Вона хоча і не нова, шостий рік, але немає ніяких ні, ні потріщинок, немає пірелі. І п'ятнадцята гума, класні дисочки, диски взагалі. Це окрема історія, вони просто як нові. Немає навіть слідів експлуатації. Отже, друзі, машинка з'являється в нас на продажу. Цінник буде написаний в описі під відео. Посилання на авторія, машинка теж буде з'явиться. Дивіться, як вона красиво ззаді виглядає. Просто, ну, задочок у Бори просто фантастичний. А класна машинка на класній комплектації, на класних титанчиках. Друзі, якісна, надійна машина. двадцять п'ять років, а вона в класному такому збереженому стані. Отже, кому подобається Бори, телефонуйте. Друзі, до нових зустрічей. З вами, як завжди, був ваш фанат Вага. В описі під відео підписуємося на всі соціальні мережі.